Найбільш незручний гетьман для Москви — це Петро Конашевич Сагайдачний. Хмельницький для Москви хороший, бо підписав з ними угоду. Мазепа зло, бо боровся за свободу. А от до Сагайдачного не підкопаєшся, тому Москва його воліє просто не згадувати. Безграмотний. Ні, він закінчив Острозьку академію, а таких навчальних закладів в Москві в той час і в помині не було. Не шанував православну церкву. Ні, бо саме він взяв під опіку Київське православне братство, записавши туди все козацьке військо. Саме його стараннями відновлено українську православну митрополію. Нездара на полі бою. І знову ні. Блискучі морські походи на Варну, Кафу і навіть Стамбул та порятунок Речі Посполитої під Хотином. Дбав тільки про себе, дзузьки. Козаки під керівництвом Сагайдачного врятували тисячі в'язнів із неволі. А найголовніше, чого Москва його хоче приховати, це знаменитий похід на Москву в тисяча шістсот вісімнадцятому, де тільки мир, підписаний з поляками, врятував Московію від цілковитої поразки.